Вітаю! Я Сергій Черкасов, і сьогодні в Overtime звіт про матчі шостого вересня на Євробаскеті. Окрім гри Україна - Греція відбулося одинадцять матчів. Визначилося ще кілька невдах, які втратили шанси на вихід із групи. Але загалом останній ігровий день має бути дуже цікавим. Детально про це за пару секунд. А ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. І що дуже важливо, на нашу телеграм-спільноту в описі до цього відео. Там ви знайдете посилання на усі наші нові відео. Полетіли! Починаємо зі збірної України, яка у рамках четвертого туру зустрічалася з іншою досі непереможною командою – Грецією. У суперника після відпочинку у гри з Великою Британією повернувся на майданчик дворазовий ем ві пі ен бі ей Яніс Адетокумбо. І одразу почав робити різницю, закинувши з фолом через Пустового. Грік Фрік самотужки організував ривок сім нуль для своєї команди. Українці відповіли індивідуальними діями Михайлюка. Саме Свят утримував нашу команду на плаву, хоча грав виключно один в один. Айнарс Багацький спробував кинути на Яніса Скапінцева, та Адетокумбо справлявся будь-ким. Чудовий пас на брата Танасіса та данк останнього у трафіку. У синьо-жовтих ініціативу від Михайлюка перейняв Санон. Ісуф сміливо пішов під кошик та набрав два з реверсу. Але залишалася проблема під номером тридцять чотири, з якою щось зробити не виходило ніяк. Плюс у Греції вмикнулися гравці задньої лінії. Слукас поцілив три. А Калатес обдурив українську зону та набрав легкі два. Тим не менш, синьо-жовті далеко суперника не відпускали. Ефектним путбеком відмітився Скапінцев. А під завісу чверті Ткаченко втік у відрив та вбив цвяха в кошик суперника. На початку другої чверті українці вийшли вперед. Санон вивів Боброва на триочковий, і той не підвів. Сидоров також додав вогню з периметру. За відсутності Яніса Греції було куди важче набирати очки, та ігнорувати два двадцять Папаяніса все ж не варто. Втім, те саме стосується і Пустового, який завершив алейуп після накидання Санона. Далі Ісуф спалахнув уже як скорер. Проскочив повз Адетокумбо та набрав два. Потім триочковий через Яніса. Ще через півтори хвилини енд ван. Фолив знову Грік Фрік. І на десерт ще одна трьоха. Адетокумбо нагадав про себе з позитивного боку, закинувши середній. Та останнє слово було за українцями, які виграли першу половину сорок шість тридцять дев'ять. Відзначився Лень. У другій половині греки змінили форму захисту, і це спрацювало. Передача Санона була перехоплена, а от цукерка за спини від Калатеса – ні. Легкі два для Дорсі. Михайлюк відповів своїм триочковим. Однак синьо-жовті почали припускатися помилок. Ще одна втрата, знову феноменальний пас Калатеса і данк з фолом Адетокумбо. А ще за хвилину Греція вийшла вперед. Фірмовим євростепом відзначився Яніс.
Сидоров повернув українцям лідерство середнім наприкінці атаки. Та Греція розбіглася не на жарт. Янісу дали розігнатися, увірватися до фарби та набрати два. Дорсі своїм ендваном закріпив перевагу суперника. А коли Грік Фрік біжить у прорив, пиши пропало. Тайлер Дорсі знайшов шпарину під кошиком українців та довів перевагу своєї команди до плюс десять. Тривалу засуху синьо-жовтих перервав Михайлюк. Під завісу чверті наша команда отримала два дальніх привіти від Калатеса. Плюс сім після другої чверті перетворилися на мінус тринадцять після третьої. Четверта розпочалася над дальньою трьохою Аграваніса. За різниці мінус двадцять один Сидоров зумів набрати п'ять очок поспіль. Хоча не можна сказати, що кидки були вільними. Греція відповіла алеюпом Калатеса на Папаяніса. З позитиву можна відмітити влучання Леня у четвертій чверті. Та в суперника його було побільше. Слукас та Папаяніс розіграли черговий алеюп. Українці змогли дещо скоротити різницю. Передача за спину від Ткаченка знайшла Санона на дузі. А потім Лень влучив другий триочковий. Втім, уникнути поразки мінус двадцять не вдалося. дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять збірна України зазнає першої поразки на чемпіонаті Європи. восьмого вересня команда Айнарса Багатскіса проведе заключний поєдинок групового етапу проти команди Хорватії. В іншому поєдинку групи зустрічалися команди, які ще не знали радості перемог на Євробаскеті – Естонія та Велика Британія. Естонці одразу дали зрозуміти, що три поразки і примарні шанси на вихід далі особливо не впливають на налаштованість команди боротися і перемагати. Есті були готові летіти за будь-яким м'ячем. При цьому британці виглядали в більшості моментів скоріше глядачами, аніж активними учасниками подій. У другій чверті естонці стали активніше і результативніше атакувати з периметру. Загалом за матч у них чотирнадцять дальніх влучань з тридцяти однієї спроби. У британців в той же час всього чотири з двадцяти однієї. На старті третьої десятихвилинки естонці повели плюс двадцять один. Інтрига залишила цей матч. Над британцями вже не висів тягар результату, тому вони могли спокійно побігати собі у швидкий відрив та набрати легкі очки. Збірна Естонії впевнено перемагає дев'яносто чотири шістдесят два, але її доля залежала від матчу Італії та Хорватії. У цьому матчі господарям необхідно було перемагати задля того, щоб гарантувати собі вихід до однієї восьмої фіналу. Італійці поставилися до справи по-серйозному. Пік-н-рол Спіссу та Меллі закінчився данком останнього. У середині другої чверті хорвати ненадовго вийшли вперед та прохід Танута повернув лідерство господарям. У другій половині хорвати відвалилися на мінус сім, тож Богданович пішов виправляти ситуацію. І вже у середині чверті після проходу Шаріча відбулася чергова зміна лідера. На початку заключної десятихвилинки Італія програвала у два володіння, та господарі почали влучати з периметру. Після трьохи Фонтекіо поцілив дальній Пайола. А все той таки Фонтекіо приніс перемогу своїй команді вісімдесят один сімдесят шість, і у групі С визначилися усі учасники плей-офф.
Отже, греки точно перші, а естонці з бритами їдуть додому. Навряд хтось вірить в поразку італійців Великобританії, тому доля другого-четвертого місць визначиться у грі Україна-Хорватія. Якщо ми переможемо, то займаємо чисте друге місце. Якщо ні, то три команди між собою визначать кращого за різницею очок в очних зустрічах. В першому матчі ігрового дня у групі А зустрічалися Туреччина та Бельгія. Навколо команди Ергіна Атамана зараз повно скандалів. Турецьку апеляцію на результат матчу із Грузією відхилили, а інцидент з бійкою Коркмаза та грузинами продовжує розслідувати ФІБА. Звичайно, що це не могло не вплинути на Туреччину. Вони доволі мляво розпочали матч, але за останні дві хвилини набрали десять очок. При цьому бельгійці за всю чверть спромоглися відповісти лише шістьма. Вже на початку другої чверті перевага турків складала вісімнадцять очок. Бельгійці проводили дуже невдалий матч у нападі. Підопічні Даріо Г'єрджі реалізували скромні тридцять сім відсотків з гри і зробили однакову кількість втрат і результативних передач. Туреччина також була не взірцем в атаці, але вдавалося відпрацьовувати в захисті. А на половині поля суперника виблискував Альперен Шенгюн. Центровий Х'юстона в цій грі набрав двадцять чотири очки, вісім підбирань та шість передач. В цілому доволі бліда гра завершилася впевненою перемогою Туреччини сімдесят вісім шістдесят три, яка стала третьою для команди Атамана у групі. Іспанці після дещо неочікуваної поразки у матчі з Бельгією зустрічалися з не менш складним суперником – Чорногорією. Після рівного початку гри іспанці почали потроху відриватися в рахунку. Підопічні Серджіо Скаріоло краще знаходили вільних партнерів для кидка і вже у першій чверті награли на двозначну перевагу. Рух м'яча у Фурії Рохи часом був просто зразковим. Суперник встигав лише крутити головами. У чорногорців, якщо щось і виходило, то за рахунок індивідуальних дій. Проте Іспанія повністю контролювала хід матчу. Віллі Ернангомес регулярно ламав щити, що дозволило йому набрати чотирнадцять очок та тринадцять підбирань. Іспанці повністю переграли суперника і перемогли з рахунком вісімдесят два на шістдесят п'ять. Грузинам, схоже, скандал після гри з Туреччиною явно не пішов на користь. Виглядає так, що надто багато емоцій команда витратила на навколо баскетбольні моменти. Грузини та болгари розпочали матч не надто результативно, хоча іноді м'яч у грузинів рухався дійсно симпатично. Але у Болгарії була відповідь майже на кожен рух господарів. Тут Ді Бост вже на третій секунді атаки кидає метрів з восьми і влучає. Натуралізований плеймейкер не лише забивав, але й забезпечував партнерів передачами. У нього потужний дабл-дабл із тридцяти трьох очок та дванадцяти передач. Грузини вийшли битися в цьому матчі, розуміючи, наскільки ускладниться задача виходу в наступний етап у разі поразки.
Але ж був Ді Бост, який вмикнув режим Стефа Карі. І ще раз Ді Бост. Чи все ж таки Стеф? Не дивлячись на божественного Боста, грузини трималися поряд і не давали болгарам піти у відрив. А що Везенков, запитаєте ви? В порядку. В Саші в цьому матчі двадцять вісім плюс чотирнадцять. Болгарія перемагає дев'яносто два вісімдесят і зберігає шанси на одну восьму фіналу. Останній тур у цій групі буде надцікавим. Іспанія та Туреччина розіграють між собою перше місце, а от решта команд зберігають шанси на вихід із групи. У заключному турі Болгарія грає з Бельгією, а Грузія з Чорногорією, тому цілком вірогідна закрутка з чотирьох команд, де доведеться рахувати закинуті та пропущені очки. У групі Б боснійцям задля дострокового виходу до однієї восьмої фіналу потрібно було перемагати французів. Перша чверть пройшла у рівній боротьбі. Накидання Атіча на Халіловича зробило рахунок дев'ятнадцять дев'ятнадцять після стартових десяти хвилин. У другій чверті французам вдалося створити гандикап. Триочковий поцілив ел бі сі. Боснійці щосили прагнули змінити перебіг подій. Атіч один відзахищався проти фастбрейку та подарував можливість Халіловичу закинути згори. За рахунок цих відривів боснійцям вдалося оформити камбек. Та заключну десятихвилинку краще провів суперник. Ертель повернув лідерство своїй команді. А Ябуселе пограбував опонента та закинув данк. вісімдесят один шістдесят вісім перемога Франції. Литовці, які примудрилися програти три стартових матчі Євробаскету, мали будь-що перемагати Угорщину задля збереження шансів на плей-офф. Після пасу від Якубайтіса згори закинув Сабоніс та зробив плюс шість для своєї команди. У другій чверті литовцям вдалося створити серйозну перевагу. Якубайтіс спочатку реалізував фастбрейк, а перед великою перервою закинув з фолом. Угорцям очки давалися з великими труднощами. Войвода у трафіку зумів закинути енд ван. Та суперник суттєво переважав угорців за класом. Слемданк Валанчунаса після пасу партнера. А Сабоніс самотужки пройшов через увесь майданчик і також поставив згори. Встигли литовці і в волейбол пограти. Після накидання Грігоніса два очки набрав Гідрайтіс. вісімдесят сім шістдесят чотири і задля четвертого місця Литві потрібно буде обігрувати Боснію у п'ятому турі. Німеччина, яка на домашньому Євробаскеті ще не знала гіркоти поразок, зустрічалася з чинними чемпіонами – Словенією. Гру краще розпочали володарі титулу. Драгіч не зміг обіграти Тайса зведення та винахідливості йому не займати. Щоправда, зупинити реактивного Шрьодера на швидкості ветерану важко. У другій чверті Словенія повела плюс десять. Після скидки Драгіча дальній кидок влучив Майк Тобі. А от Дончич краще реалізовував нерівноцінні розміни. Відігрувати велике відставання взявся Шрьодер. Німецький представник в ен бе а, хоча й не є видатним снайпером, та все ж поцілив з-за дуги. Різниця в рахунку скоротилася до п'яти очок. Та у Словенії є Лука, для якого, здається, захисту просто не існує. Три з його тридцяти шести очок до вашої уваги. вісімдесят вісім вісімдесят Словенія перемагає, наздоганяє німців і йде другою у закрутці з ними та французами.
Після четвертого туру угорці вже можуть пакувати валізи додому. А в заключний ігровий день групи Б, окрім матчу за життя між Литвою та Боснією, на нас також чекає супербойовик Словенія-Франція. У групі Д поляки зустрічалися з голландцями. Польща мала дві перемоги в трьох матчах до цього, а Нідерланди ж, в свою чергу, все ще не перемагали на поточному Євробаскеті. В першій чверті точилася рівна боротьба. Різниця в рахунку не перевищувала шести очок. Команди чинили гідний опір одна одній. При цьому за боротьбою не забуваючи про яскраві моменти. Тут Олександр Балцеровський на пару із Слотером створили один з найкращих моментів всього чемпіонату. Однак першу половину все ж виграли Нідерланди. А другу чверть шикарним базером з центру майданчику закрив Леон Вільямс. Та ближче до кінця третьої чверті поляки почали відіграватися. Однією з головних дійових осіб став Міхал Соколовський, який вісімнадцять зі своїх двадцяти чотирьох очок набрав після великої перерви. Ініціатива остаточно перейшла до Польщі, хоча голландці трималися у грі. Щоправда, тримання не означало перемогу. Балцеровський крутив піки із Слотером весь матч і накрутив шістнадцять очок і перемогу Польщі сімдесят п'ять шістдесят дев'ять. Господарі групи Б, чехи, зустрічалися з командою Фінляндії. Як зазвичай, Суомі вів за собою Лаурі Марканен. На початку другої чверті триочковий Петтері Копонена зробив плюс п'ятнадцять на користь фінів. Чехи ж більше грали через фарбу. Весело обіграв суперника та закинув згори. Його кидок з відхиленням започаткував ривок господарів. Під завісу першої половини Салін дещо згасив запал суперника. У третій чверті чехи знову програвали багато. Патрік Ауда намагався повернути свою команду до гри. Та його активності було недостатньо. Степбек Марканена заспокоїв фінських уболівальників. А данк у відриві остаточно зняв усі питання. дев'яносто вісім вісімдесят вісім і Фінляндія виходить до однієї восьмої фіналу. Збірна Сербії не знає гіркоти поразки на цьому турнірі, і Ізраїль був повен рішучості познайомити їх з цим поняттям. Серби дуже непогано розпочали матч і повели сім два, проте Ізраїль має Дені Авдію, який є однією з найголовніших зірок турніру, хоча й перебуває у певному затінку того ж Йокіча. Дені завжди знаходив чим відповісти суперникам. Його проходи під кошик стали справжньою проблемою для захисту сербів. Всередині другої чверті ізраїльтяни повели плюс два, проте Василій Міцич започаткував ривок своєї команди дванадцять нуль. І вже через дві хвилини серби були попереду плюс десять. Та все ж Дені Авдія в цьому матчі також нікуди не подівся. Гравець Вашингтон Візардс моментами самотужки тягнув на собі команду і не давав сербам спокійного життя. Але ем ві пі ен бе а тут все ж таки Йокіч, а не Авдія. У Ніколи в цьому матчі двадцять дев'ять очок, одинадцять підбирань та п'ять передач. Джокер був найстаршим козирем на майданчику. Сербія перемагає з рахунком вісімдесят дев'ять сімдесят вісім і продовжує разом з греками лишатися командами без поразок. В останньому турі Чехія та Ізраїль визначать, хто не вийде в одну восьму в очному протистоянні. А ось поляки у разі перемоги над Сербією посядуть перше місце у групі.
На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватись на наш резервний канал, а також телеграм-спільноту, посилання на котру є в описі до цього відео. Напишіть, будь ласка, ваш прогноз на матч Україна-Хорватія. Дякуємо, до зустрічі в ефірі.